Мамо, мам, а скільки мені років?
Та пора вже й самій знати, та в Петрівку 17 буде.
То я вже доросла?
Випий молочко.
Не хочу. То я вже можу на вулицю ходити?
Он бач, куди вона хилить, хай тобі це й не сниться, доню.
Ну чому, мамо?
Батько не пустить.
Батько про те й не дізнається. Він он на возі спить. Я так тихесенько пройду повз нього. Ну, можна.
Не можна.
А зараз подруженьки прийдуть.
Випий молочко.
Не хочу я ваше молочко.
Що це?
Не знаю.
Чий це впізнаєш?
Ні.
Не бреши, знаєш.
Навіщо мені це знати?
А може, Тимка Зарудного? В нього точно такий.
Савочко.
Цить! Будеш ночувати у коморі під замком. Сорому немає. Щойно почала з печі злазити, як уже парубків приноджуєш.
Що ви мені про тих парубків? Дуже вони мені потрібні.
Ой, Савочко, я так думаю, стала дівка на порі, то благослови на дівування.
Та вона ще ж зовсім дитина, рученята як цівка, сама як скрипка, то хай ще підросте рік другий. О, он, Тимко шмигнув попід вікнами, ось я йому зараз дам.
Та не чіпай парубка.
Та я йому тільки шапку віддам.
Мамо, мамочко, якби ви тільки знали, як мені хочеться гуляти. Всі подруженьки будуть співати, танцювати, а ти, Оленко, сиди та рукавом сльози витирай. А чи я у вас не слухняна, а може лінива? Жменька того віку дівочого і того не дасте вільно прожити. Пустіть мене, а як не пустите, то серце моє на дві половинки розірветься.
Ну, добре, я ще раз поговорю з батьком.
Мала ще кажуть, як за плугом ходити, так не мала, а як на вулицю погуляти, так не доросла. Бач, яка правда на світі.
Оленко, я тебе чекаю, чекаю, виходь скоріше.
Не можна, батька не пускають.
Та бачив я його, на возі спить, як мішок з половою, і хропе. Ну, пішли на вулицю. Мені хлопці з дівчатами говорили, щоб я без тебе на вулицю не вертався.
Та зачекай, мати ще пішла раз до нього поговорить.
А ти їм скажи, пустіть мене погуляти, коли хочете зятя мати.
Та ти що, батько мене за це приб'є.
Та ти тільки послухай, як весело музика грає.
Ех, ну добре, зачекай. Ех, будь що буде, ходімо.